Сорт зимового строку достигання, скажімо так, пізньо даже зимового. Сорт дуже чудово поводить себе в садку, наскільки ми його вивчали вже в наших умовах. Високі смакові якості в нього, тривале зберігання. Я розповідаю самі кращі показники в нього. Він зимостійкий. Якщо взяти по вирощуванню для органічного садівництва, він дуже цінний. Практично хімічний захист ісключається для імунників. І це дуже цінно для тих, хто вирощує для виробництва дитячого харчування. Практично немає періодичності, тобто він кожен рік вам буде давати чудові сталі високі врожаї. Він довго зберігається. Ну, збір бажано, от бачите, він навіть ще трохи і не набув своєї окрасу, бо зараз у нас 18 вересня, його збирати десь третя, перша декада жовтня бажано. Тоді він матиме, ну, практично той окрас, який він, бо деякі, от якщо ось глянуть, тут трошки є у нас, а взагалі-то, ну, ще він не набув належного окрасу, що потрібно.